В першому офіційному матчі команд у дві тисячі двадцять третьому році в складі Кривбасу на поле вийшли вісім футболістів, які зараз вже не захищають кольори клубу. Це правда чи брехня?
Правда.
Так, правда.
Е, правда.
Це такі питання. А якщо сім?
Ну тоді виходить, що брехня.
Тоді хай буде брехня.
А якщо дев'ять?
А брехня.
Все одно брехня.
Да.
Офіційний талісман ЛНЗ є е- лебідь.
М, Так. Ні.
А хто у них талісман?
Журавель чи ні? Не лебідь.
Не лебідь.
Не лебідь. Лебедя нема.
Вони ж Лебединський.
Ну, Лебединське, але нема.
Мені здається, ні, бо лебідь це. А ні, не лебідь, це лелека в лівого берега. А лебідь, не знаю, в ЛНЗ там щось якась молнія.
Воротар Кривбасу Богдан Хома грав в академії ЛНЗ.
Грав?
Не кажи.
Та він так сміється, та ні, не грав коли.
Можливо, він був офіційним талісманом.
М, Ні. Я думаю, що ні.
Неправда. В, Дніп... в Академії Дніпра, якщо я не помиляюся.
О,
ЛНЗ Академія.
так. Черкаси.
В минулому році створили академію.
Він ж з Дніпра. А, неправда.
Взяв, підсказав, ну, <laughs> так би е, вже було близько до того, що...
Я знаю, що він
Ну, він міг, він міг грати, да? Керманичі команд Юрій Вернидуб і Роман Григорчук мають родинні зв'язки.
Родині з українським футболом. А між собою я думаю, що це неправда.
Як же гарно, друзі. Ну, це заслуговує лайк.
Родинні? Ні.
Кажуть, що вони куми.
Е, чисто теоретично це може бути, але я думаю, що ні.
М, Ні. Думаю, що без шансів.
Що брехня?
Без шансів.
Не можуть вони бути кумами там.
Ні, ні, не думаю, що ні.
Я думаю, що ні.
Брехня?
Ну, я не чув, не з- я думаю, ні. Інтуїція підказує, що це брехня.
Супер, Єгоре, твоя інтуїція.
Е, я зрозумів, дякую.
Майже, майже. Дякуємо тобі. Але останнє запитання реально брехня.
Чотири. А, да? Так і перед цим теж при- я виграв.
Да, да. Е, да, ти тільки в першому, в першому, да.
Та я знаю, бо ви всі любите такі підковирки, типу там не вісім, а сім, там, от.
Вісім гравців. Да.
Я, а я надіявся на.
А ми? А ми отакі. Оп, ми любимо це. Та-да-та-та-та. Кривбас це ми. Підписуйтесь на канал.